Це апарат для зносу повітря, який потрібен для того, щоб водолаз міг дихати під водою. Це компенсатор плавучості, який допомагає водолазові знаходитись у воді, триматись на поверхні, а також вільно себе почувати під водою. От. Також тут легеневі автомати, через які водолаз дихає під водою.
За допомогою нового обладнання рятувальники Дніпропетровщини щодня тренуються занурюватись під воду.
Зараз відпрацьовуються основні навички – це спуски у холодну воду, а також у мінусову температуру. Коли потрібно підпірнути, щоб не перемерзав апарат, потрібно тут плавно дихати, вдихати, видихати, а також попутно відпрацьовуються навички – це спілкування з водолазом під водою.
В минулому році було виділено субвенцію майже у розмірі 3 мільйонів гривень для придбання саме костюмів різних типів, мокрого та сухого, та різного водолазного спорядження.
За цей рік на Дніпропетровщині на воді загинуло 96 людей. Тож ДСНСники закликають містян не виходити на кригу, товщина якої менше 10 сантиметрів, та дотримуватись простих правил безпеки, а саме: забороняється виходити на кригу людям на підпитку, також виходити на лід у темний час доби, не відпускати дітей без супроводу дорослих, мати із собою теплі речі та мотузку та слідкувати за оточуючими. Також рятувальники нагадують, як діяти, якщо вже опинилися в небезпечній ситуації.
По-перше, треба кликати на допомогу, слідкувати за тими, хто знаходиться поруч, щоб вони також не провалилися. Якщо ви вже йшли по кризі і провалилися, то вертайтесь в те ж саме місце, звідки ви прийшли, тому що ви можете знову провалитись під кригу. Якщо провалились, переверніться на спину і намагайтесь поштовхами витягти себе на кригу. Постарайтеся обмежити свої рухи, тому що під час сильних махань руками ви дуже сильно замерзаєте. Не роздягайтесь, тому що ви так швидше втратите тепло.
Пам'ятайте, прості правила поводження на воді можуть врятувати ваше життя. Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, Дніпро-TV.